Жив наш колега, ми з ним разом працювали. Тут була у нього літня кухня, все, все йому знесло. Це. Та ніхто такого не думав, що таке може бути.
Ну, тряпки цілі, остальне все, ось ось стінки стоять е, розбиті. Оце, оце ось дивіться, одна, яка така ще сохранилась, тільки е, по, побиті стекла. А то все тут шкафа розлетілася, друга е, ця частина е, стінки теж е, розламалася. Два холодильника в мене стояло на кухні, вони розлетілися. Е, газова плита розламана. Кухні не лишилося. Там навіть і опасно ходити, тому що стіни такі, бачите.
Балки потріскалися, вікна вибиті.
Куме, надо мені сюди рулетка.
На.
Я зараз буду міряти отут вершок.
Ну, зараз будуть далі руйнувати і будувати нове.
Будівля, вона тільки під снос, тому що ну, її роздуло, і та стіна завалила, всередині все порозривало, всі перемички, все порозривало. Вона одійшла, стіни одійшли, розломило її. Криші ж не було, це вже те саме її знесло, це ж все винесло взривною волною. Ну, з вещей, ну я не знаю, ну процентів може десять-п'ятнадцять, що спасли, а то все, ну, що хрупке, все побилося. Ми в машині, а жінка тут ворота нам відкривала. І оце якраз вона тільки взялась ворота відкривати, ми в машину, не в цю, другу, її розбило геть машину. І оце прям взрыв, і нас там зажало в машині, це ж посікло тут руку, лице і товариша. А жінку контузило, бо вона поки в друзів шукаємо жилье. Йолка, це що осталося, це для Нового року, що готувалися, ну ми тепер тут він у нас Новий рік. Ми все одно їх переможемо в цьому году. А чого?